Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас відео буде про будівництво. Є людина попросила змурувати, друзі, ось таких 4 стовпчика. Ну, це насухо виложені, це замовник виложив. І ми маємо зробити 4 столбика і прольотик ось тут замурувати. І людина хоче тут собі з часом зробити навіс. Приїхали, подивились і будемо зараз приступати до роботи. Перше, що ми зробимо, тут немає арматури під стовпи, будемо засверлювати, друзі, арматури. По 3 штучки будемо давати і на один стовп дамо 2, бо не вистачає. Тут потрібно низ буде забетонувати, да і все. Якби робота така, яку ми робимо. Інструмент весь взяли, головне тут не повимазувати оці стіни. Я так зрозумів, пігмента не дається, все буде сіре. Тож зараз першим ділом засверлюємо арматуру, бетонуємо ось цей низ, його треба забетонувати. І будемо помаленьку, друзі, мурувати стовпці. Робота така собі нелегка, але що поробиш, щоб щось мати, то потрібно, друзі, <laughs> тяжко, тяжко працювати. Зараз першим ділом це все зробимо і далі будемо показувати. Ось там у нас лежать прути, вісьмерка, шви будуть 8-міліметрові. Якби, чесно кажучи, нічого такого складного нема. Єдине, що це фізично тяжка робота. Тож до роботи. Так, друзі, ми помаленьку, дякувати Богу, працюємо. Уже, бачите, тут, що треба було, забетонували, арматуру засверлили. Тут дві, тут три. І так само буде і там дві і три. Тільки треба ці блоки ще зняти. О, кладемо, як і це, як я вам казав, на 8-міліметрові прути. Ну тут люди ложили, як ви бачите, так. А ми вже кладемо чи ложимо, не знаю як. Так, ось така, друзі, якість швів, поки що вони не розшиті. Це все сире, хай воно стоїть. Вирішив виганяти стовпці, а потім вже ось заложити цей тут прольот 4,5 блоки, щоб вони мені не заважали, знаєте, туди-сюди ходити. Бо цей стовпчик буде 11 рядів, цей 12. І також з цієї сторони тут буде 11, тут 12, і тут ще якісь люди мають закладні привезти, я їх маю бетоном залити. О, помаленьку працюємо, сильно не женемося, бо таке, треба здоров'я трішки берегти, ще не можу дуже сильно швидко робити. Але нічого, дасть Бог, все зробимо. Головне робити акуратно, гарно, і щоб люди були задоволені.
Так, робота, хлопці, у нас продовжується, помаленьку муруємо. І ще що хотів сказати, який там може у вас виникнути нюанс, наприклад, при кладці блоків. Наприклад, ви бачите, що в мене ось тут уже шви не сходяться з цим старим парканом. Проблема, друзі, вся в тому, що оці ось старі блоки мають усі висоту 18,5 сантиметрів, а ці 19. І тому ряд за рядом у нас набігає невідповідність, але то таке, нічого страшного. Маємо, як то кажуть, те, що маємо. Бо ці блоки у нас ось, друзі, взагалі 19,5 сантиметрів. Рулетка стара, я ще нова, не хочеться йти її брати. Ось 19,5 ці блоки. О, а ось ці, дивіться, бачите, ці 18,5. Нема навіть тут деякі і, друзі, і то менше. 18,5. І тому виходить, друзі, така різниця. Але це дрібниці. Починається велика проблема, <laughs> коли, наприклад, рядовий блок, ось такий дев'ятка сіра, ось вона там стоїть, друзі, наприклад, не сходиться з тим блоком, який йде на стовпчики, ото вже може бути дійсно проблема, коли не сходяться ряди. Для усунення даної проблеми, друзі, у мене завжди, наприклад, якщо я вже кладу там прольоти, то є прути, ось, наприклад, вісьмерка, шістерка і десятка. Бо буває, що, і це доволі часто, що стовпчики, наприклад, випереджають рядовий блок. Бо це пов'язано з тим, що матриця не так зношується при виробництві блоків, і може бути така невідповідність. Тож не лякайтесь, для виправлення ситуації. Ну, є ще там старші люди, там, або, ну, тут недалеко працюють, ложать під нитку, потім видирають шви. Я кладу сугубо на прут. Не люблю це видирання, люблю гарні, акуратні шви. Тож ми далі будемо працювати зараз, а ви тим часом підпишіться на наш канал. Ось, наприклад, бачите, гарні, друзі, рівні шви. Гарненько воно все чисто, дивіться, акуратно. І все. А отут уже, бачите, як не хотів би до них примкнутися, ніяк не примкнешся.